У цьому відео ми розглянемо роботу з подіями та часом у системі. Понеділок, восьма ранку. Менеджер проекту відкриває вчорашній робочий день і бачить щось не так. Я не пам'ятаю, скільки годин працював минулого тижня, а звіт потрібен за годину. У розділі «Мій час» нуль годин нуль доларів. Час не додано. Також Іван просив додати його відпустку до системи. Треба почати з фіксації часу. Перед нами форма, вносимо дані. Проект «Розробка мобільного додатка». Користувач Елтон Джонс. Час вісім годин. Дата за замовчуванням ставиться сьогодні. Опис планування спринту, код рев'ю. Ставимо вісім годин за вчора і тиснемо «Додати». Далі переходимо до розділу «Події». Ми бачимо, що в Івана скоро день народження, але нам потрібно додати відпустку. Тиснемо «Додати». Далі вносимо тип події – відпустка, дата початку – перше серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, дата закінчення – чотирнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після того тиснемо синю кнопку «Зберегти». Один клік, і відпустку колеги враховано у планах усієї команди. Тепер перевіримо завдання. Активні завдання, статуси, типи – все видно з першого погляду. Фінальний штрих – це календар. Календар перетворює хаос на чітку картину. Фільтри по компанії, проекту, C R M, або так само за окремими користувачами. Елтон тепер контролює робочий час команди, події та вихідні, активні задачі проекту, календарне планування.